Любі браття і сестри, у цей такий гарний, але святковий день я хочу всіх вас привітати з цим великим святом. Хай вас всіх Бог благословить, хай буде радість у ваших серцях, хай буде благословіння у ваших сім'ях, хай буде у вас у всіх все добре. Можливо, у когось є і печаль якась. Хай в ці дні вам від Господа прийде іскорка надії, що Бог все знає і Він робить все правильно. А за те, що Господь аж до цього дня всіх нас дуже чудово благословив, цей край, де ми живемо, я хочу сказати разом з вами: слава Господу! Хай Він продовжує милувати нас, благословити нам добре є так. Але пам'ятаємо, що Слово каже, так вічно не буде. То мало маємо часу, і я хочу скоренько прочитати і трошки хоч сказати те, що сьогодні так важливо. Так як про це свято записали всі євангелисти, всі чотири, так як багато пророцтв в Старому Заповіті ще про це також говорили. Тому ніякого сумніву хай не буде ні в кого. Це велике свято, це біблійне свято, це євангельське свято, в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. І я беру місце Писання, щоб прочитати. Можливо, хтось не мав часу прочитати, або навіть забув. Луки, Євангелиста, дев'ятнадцята глава. І ми прочитаємо оцей славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. І ото як наблизився до Віфанії, і до Віфанії на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, на що відв'язуєте, відкажіть йому, так Господь потребує його».
Посланці ж пішли і знайшли, як він був сказав. І коли осля стали відв'язувати, хазяїн його їх запитав: навіщо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. І як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. А деякі фарисеї з народу сказали до нього: Учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь: кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. І коли вони набли... І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: о, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. До цього місця. Дорогі браття, сестри, трошки більше ми прочитали, але всім вже все зрозуміло. Ми святкуємо цей день, ми поздоровляємо один одного. Це є дуже важливе свято. Один проповідник сказав, що це саме більше свято у житті Ісуса Христа, тому що Він прийшов до Єрусалиму, і це вже майже кінець. І тут багато що рішилося іменно в цьому дні. Я хочу з нами скоренько нагадати про ці три пророцтва, які були ще в Старому Заповіті. І я думаю, що наша ця коротенька проповідь так і буде називатися «Три пророцтва». І я хочу нагадати, що цей вхід або в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму, про нього в давнину говорили пророки, і все сповнилось до точності, навіть до маленької буквочки, доказуючи дійсно, що Ісус – це є обіцяний Месія. Оце саме основне. Браття і сестри, люди мали надію, але вони чекали, може, може. Ми з вами сьогодні Все вже знаємо, все нам відкрито. Ми є спасенні в церкві, брати і сестри, любимо один одного, читаємо це слово і просто лиш чекаємо, коли прийде другий раз Спаситель, щоб забрати всіх нас на небеса. Нам проще, нам інтересніше. У нас є багато віри, ми читаємо Слово, і воно нам відкривається. Як це чудово! І так, перше пророцтво було сказано в часи патріархів ще десь дві тисячі років до народження Ісуса Христа. Це Яков говорив Юді, що іменно із цього рода прийде спасіння, Спаситель всіх народів. І друге пророчество. Є написано, що десь за тисячу років до народження Ісуса Христа Давид оспівує і каже: прославляю ідущого царя, який був і знак, і згадував навіть Ісус Христос кусочок цього пророчества. І третє пророцтво, пророк Захарія сказав ще до народження Ісуса Христа десь п'ятсот двадцять років до приходу Месії, описує в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму і навіть там згадує на осляті. Все до точності. І воно все збувається. В цей день Бог представив Ізраїлю Месію і Спасителя. Божий принцип через незначне засоромити гордих. Бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Чого я цей параграф взяв? Тому що хтось скаже, невже ж Спаситель світу, і він на маленькому віслючку заїжджав в Єрусалим. Що це таке значне? Так, ми читаємо, і я нагадав ці три пророцтва Старого Заповіту, і ми прочитали, всі євангелисти говорять, Отак Ісус Христос каже, що смирив себе і аж до земної порошини, для того, щоб кожного із нас у свій час підняти. І Він це робить, браття і сестри, коли ми довіряємо, коли ми своїм серцем повністю розуміємо, що це все зроблено було, щоб Євангелія на землі була проповідувана, щоб вона відкривала серця неспасенним багатьом. Ми приймаємо це вірою, і ми один одному проповідуємо. Каже, що воно буде це робитись аж до краю землі. То ми є щасливі, і ми є блаженні, і ми є благословенні. Ще хочу зайти в старину або в давнину, браття і сестри, коли євреї були в полоні в Вавилонії, у них були загублені надії, ніякого виходу. І тут десь маленьке одне слово, що прийде час, і цар явиться, цар гряде, він прийде і буде спасіння. І як було тяжко тоді, просто повірити треба було. Но люди стояли все рівно, вони вірили Богу, так як знали, служили, дехто з них дочекався, і далі передавалася ця естафета. Я хочу сказати декілька думок про те, щоб нам сьогодні не просто поговорити, що це гарне свято, Ісус Христос в'їжджав, всі кричали «Осанна сину Давидовому». Господь каже, що коли господар запитає, на що ви відв'язуєте осля, ви скажіть, що Господь потребує його. Що це сьогодні говорить для мене і для тебе, браття і сестри? Можливо, натурально ми це з нас ніхто не може зробити або повторити. Іменно про цього маленького віслючка. Але в цьому багато розкривається щось іншого. Це те, щоб ми просто були чуйні один до одного, а саме більше до голосу Господа. Він завжди своїй дитині щось скаже. А ну де є в сім'ї, щоб батько просто залишив своїх дітей, робіть, що хочете, живіть, як хочете і так далі. Ні. Він обов'язково скаже, будь ласка, принеси, Прийди, зроби і так далі. Будемо радіти, у нас завтра буде свято. І так, це сім'я, це наше земне, кожнодневне. Так само у Божій церкві. Браття, сестри, молодь, діти маленькі навіть. Я хочу, щоб ми завжди були чуйні до голосу Господа. І коли нам скажуть, що ну треба щось зробити, тобто треба відв'язати своє і віддати во ім'я Бога, зробімо це. Ви знаєте, може я, ну, вибачаю, що я скажу, але цей приклад візьму. Ми мали вчорашній день, і в церкві тут багато братів, сестер прийшли, щоб зробити, щоб в нас було гарно. В нас є гарно, але ще гарніше. Щоб уютно було, чистенько було. Хтось відв'язав свого ослика, хтось не схотів, хтось не міг, є поважні причини, а хтось просто не схотів. Тому зрозумійте, що я кажу, це не укор, але просто тоді, коли хтось попросить тебе, ну, іменно цей момент для мене, для тебе, щоби віддати, щоби допомогти, щоби поблагословити іншого. І слідуючи, весь натовп кричали: «Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я». Це наше постоянство, наша вірність. Знову це можна прив'язати до першого того пункту, що я сказав, що Господь потребує. А це Господь хоче, щоб ми не мінялися. Щоб ми завжди були такі, як ми є. Він дарує для цього всі можливості, особливо в цьому краї, де ми живемо. Хай наше серце розуміє іскренно і глибоко, що ми повинні хвалити Господа завжди в зібранні, коли браття закликають, коли гарна пісня співається, коли вдома ми щось робимо, працюємо, ми завжди такі. Ми співаємо, ми можемо сказати, з нас можуть взяти приклад, ми не помінялися. Тому що ці люди, брат Павло заспівав пісню, вони так кричали громко, гучно, що благословенний Господь Бог, А через кілька днів вони змінили, і вони інакше кричали. І слідуючи, Ісус плаче за Єрусалимом. Браття і сестри, воно стосується так само і нас. Так як я в початку вже сказав, вічно так не буде. Сьогодні, коли ми маємо такий добрий, добрий час для нашого життя, все маємо, все в достатку, хліб до хліба, транспорт, кондишн працює, тепло, що треба, чиста кристальна вода, скільки хочемо, все ми маємо. Тому каже Господь, щоб ми розуміли це. Як для Єрусалиму були свої претензії, до нас можуть бути наші, інші. Тому нам треба правильно використовувати час. Так хочу, щоб зрозуміли ми всі, що Господь бажає, щоб ми завжди віддали Йому славу за те, що Він зробив для нас. Він дає спасіння, дає вічне життя, дає саме дорогоцінне те, що ми маємо повну надію зустріти Його знову. Тому що Осанна, вона має один угол в переводі, що Господь гряде знову як спасіння, як Спаситель. Браття і сестри, як би хотілося, щоб нас ніхто не оточував, щоб нас ніхто не стиснув. Як би хотілося, щоб нічого не, не було, як там в Єрусалимі, каже, зрівнялось все з землею. Як би хотілося, що не, щоб не вбивали наших дітей і не зруйновано було місто. Хай Бог дасть нам це серйозне сознання, розуміти, що сьогодні, коли день благоприємний, день спасіння, щоб ми віддали Йому славу. А Христос, оспіваний нами, є якби найкращий друг. І найкращого друга ми коли зустрічаємо, ми готовимо щось гарне, саме дороге, тому що прийде друг. І ми всі знаємо, що Христос скоро гряде. Дай Боже нам стояти на стражі, виконати те, що ми маємо виконати, щоб нам сказати, щоб нам не стіснятися, але тоді сказати, коли треба сказати.
Наші діти вже повиростали, можливо, вони щось думають трошки по-інакшому, а ми все рівно можемо відкрити Писання і сказати: сину, дочко, будь ласка, бережи себе в святості і чистоті, тому що скоро гряде Господь. І ще кілька запитань. Я хочу запитати вас і сам себе. Хто твій цар? Кому ти дав своє життя? І кому ти платиш саме дорого? Хай це звучить для тебе, для мене. Це дуже серйозно, тому що прийде той день, коли за ці блага, за ці благословіння, за це відкриття, яке ми отримали від Господа, ми можемо сказати, ті люди, вони невірні, вони нещасливі, вони невірні, тому що на них не впав той жереб щастя. А на мене і на тебе випав той дорогоцінний жереб щастя, і ми знаємо свого Спасителя. Давайте берегти себе для Нього завжди в святості, в чистоті, в труді, щоб ми могли багато-багато плода принести для нашого Господа. Хай Він поблагословить наші сім'ї, хай Бог благословить нашу церкву, щоб ми всі були ще кращими, щоб ми зробили ще більше, щоб ми тою любов'ю горіли для ближнього. Це саме основне. Ми коли говорили з, недавно з браттями, то таке простеньке питання, як можуть пізнати, що ви є віруючі, браття і сестри, як ми можемо відповісти? Якщо буде між вами любов. Це саме основне, тому що ти не можеш Богу віддати, любити, якщо ти не можеш це зробити з твоїм приятелем або з твоїм другом, братом і так далі. Боже, в цей день дай благословіння, дай тої оливи на кожне серце, щоб ми були добрішими, щоб ми просвітились, можливо, в деяких мислях своїх, і щоб Господь прославився. І ми всі в будь-який час, коли б то не сталося, почуємо трубу, ми були б готові вийти зустрічати другий раз свого Царя і Спасителя. Давайте про це ми склонимось і помолимось, а Богу хай буде слава. Амінь.